Йоу. S.O.L. Гей, Джин, прокидайся. У мене є три бажання. Три до світання. Три бажання до світання, побажання. Від незнання побажання, гроші, секс та ще незнання. Ось цікаве це бажання, тож чому такі бажання? Бо незнання — це свобода від бажання, це свобода від страхів, і це ключ від всіх шляхів, це стіна від дураків, автомат від ворогів. Бажання, найкраще бажання, незнання. Я стою перед лампою моєю, чую, скло тріщить за нею, джин виривається з диму і йде. Каже: "Ну що? Вітаю тебе". Каже: "Хочеш влади?" Я сміюсь, то не моє, не ведусь. Каже: "Золото підняв я брову. Гей, брат, подивись, золото в слові несу, я кую свою правду, мов краплі грозу. Слова золоті принесу. Ти хотів би все знати, він шепоче мені, але знання то кайдани, вони душать у вогні. Тож я прошу не знання, бо воно не головні. Вільний мозок, чисті руки і серце, мов метеорит. Вільний мозок, чисті руки і серце, мов метеорит. І свобода, у якій довіряти те навчить, довіряти це навчить, довіряти це навчить. Три бажання до світання, побажання. Від незнання побажання, гроші, секс та ще незнана. Ось цікаве це бажання, то чому таке бажання? Бо незнання — це свобода від бажання, це свобода від страхів, і це ключ від цих шляхів, це стіна від дураків, автомат від ворогів. Аладдін чи бідуїн, а багатий чи бідняк, неважливий буде знак, бо я сам собі маг, і я сам собі шлях, бо я сам собі маг, і я сам собі шлях. Каже джин, дивиться, ти дивний чувак. Усі просять корони, а ти просиш свій знак. Я кажу, корона — це повне гівно, тягар, що потягне на дно. Бажання — свобода, а інше лайно. Три бажання до світання, побажання. Від незнання побажання, гроші, секс та ще незнання. Три бажання до світання, побажання. Від незнання побажання, гроші, секс та ще незнання. Ось цікаве це бажання, то чому таке бажання? Бо незнання — це свобода від бажання, це свобода від страхів, і це ключ від цих шляхів, це стіна від дураків, автомат від ворогів. Бажання, найкраще бажання, незнання. S.O.L, я ламп не тру, джин працює на мене, бо я так живу. Три бажання до світанку, га. Я поставлю три бажання до світанку, га. Я поставлю на незнання, на незнання. Три бажання до світанку, га. Я поставлю на незнання.
Я поставлю три бажання до світанку, га? Я поставлю на незнання.